Іван Яценко у селі Градівці спорудив собі музей просто на власному подвір'ї. Збирав експонати ще змалку, а коли їх стало забагато, почав будувати музей.
Після армії вже знову почав по-новому все збирати. І потім пізніше побудував ті приміщення, в яких я розмістив.
За свої гроші.
Та, звичайно, та, <laughs> все за свої кошти. Та. Ну і до нинішнього часу будую. В вісімдесят шостому почав році будувати перше приміщення, ото, в вісімдесят восьмому друге. І так до нинішнього часу будую, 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 і ще не збудував.
Чоловік працює землевпорядником у Градівській сільській раді, але це йому не заважає бути приватним музейником. Його колекція нараховує понад три тисячі експонатів. У першому залі військовий арсенал, на стелажах холодна і вогнепальна зброя, мундири, каски. Тут же ж селянський реманент. А щоб потрапити в наступні два зали, Іван Яценко веде стрімкими сходами нагору. Тут уже колекція інструментів.
Багато тих музикальних інструментів в мене було і ще з дитинства, бо тому що я з дитинства займався музикою. І до нинішнього часу ще е, приходиться деколи і на весіллях, деколи і друзі музики десь там на скрипці пограти, і десь на якихось духових інструментах.
Пан Іван – людина-оркестр, грає на усіх цих інструментах. Навколо фотоапарати, книжки, вишивка. Речі вимінює, знаходить, щось дарують, а щось купує. А на горищі облаштував збірку годинників і пляшок. Зі своїх відвідувачів грошей не бере.